Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про сервіс BAS у хмарі. В чому полягає його суть? Ви працюєте в програмі BAS, але при цьому ви її не купуєте. Дані знаходяться на серверах, які фізично розміщені у країнах Європи. Ви маєте доступ до ваших баз двадцять чотири на сім та безпеку ваших даних. Отож, знайомтеся з нашими експертами, які трошки детальніше розкриють це питання. Ксенія Скрипник, менеджер відділу продажу.
Доброго дня.
Богдан Мороз, наш технічний спеціаліст, сервісний інженер.
Доброго дня.
І Анастасія Надюк, менеджер відділу супроводу.
Вітаю!
Отож, Ксенія, давайте почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, як клієнту підібрати програмний продукт і як відбувається процес продажу?
Е, Доброго дня, любі клієнти. Е, Станом на зараз для кожного з нас важливим є стабільність, надійність та швидкість. Саме цими підвалинами керуємось ми у своїй роботі та в організації е, т- е, сервісу BAS у хмарі. Е, BAS у хмарі – це можливість повноцінно використовувати е, весь функціонал облікової системи, яку ви обираєте, без її е, фактично придбання. І далі хочу зосередитись на найпоширеніших питаннях. Е, І перше, на чому хочу наголосити, це перспективи сервісу BAS у хмарі. Е, Це легкий та швидкий старт, який не вимагає придбання спеціального обладнання чи наймання е, штатного системного адміністратора для обслуговування системи або прив'язки до конкретного е, місця. Заключаючи договір про співпрацю з нашою компанією, е, все це отримуєте е, від нас ви. Е, Відповідно, е, є технічне обслуговування, а саме це оновлення, адже база, е, база знаходиться завжди на актуальному релізі, резервне копіювання е, щоночі, лінія консультації та супровід. Е, BAS у хмарі – це сервіс, який дозволяє до наявної бази програмного забезпечення підключати е, сервіси Fredo, Meddoc, FlyDoc, Pactum Kontragent, R D I сервіс, підключати клі-, е, обробку Клієнтбанк е, або робити доопрацювання в базі.
Ксенія, скажіть, якщо я хочу працювати, наприклад, з програмою БАС Бухгалтерія Корп, то чи буде вона для мене чимось відрізнятися залежно від того, чи я працюю у режимі сервісу BAS у хмарі, чи купую цю програму?
Е, Не буде відрізнятися при використанні е, сервісу BAS у хмарі. Весь функціонал облікової системи, яку ви обира-, яку ви обираєте, е, є доступним, зрозумілим і нічим не відрізняється від локальної версії.
А від чого залежить вартість цього сервісу?
Е, Вартість залежить, е, перше, від е, кількості ліцензій, е, е, тобто е, тих робочих місць, е, ск-, е, скільки користувачів буде відповідно працювати в базі, а також е, терміну, протягом якого ви будете використовувати сервіс BAS у хмарі. Це може бути три місяці, шість місяців або дванадцять.
Власне, самі затрати обумовлені тим, що сервера наші знаходяться за кордоном, також ми надаємо технічне обслуговування, а саме оновлення та резервне копіювання БАС щоночі, а також підтримуємо наших клієнтів на лінії консультації та надаємо сервісне обслуговування.
Ксенія, скажіть, чи потрібно клієнтам купувати якісь додаткові сервіси, можливо, додатково платити за оновлення, чи резервне копіювання, чи ще щось?
Додаткова сплата не передбачається, ви сплачуєте за користування сервісом BAS у хмарі. Власне, ціна варіюється між п'ятсот-сімсот гривень, в залежності від то, то, тої облікової системи, яку ви обираєте. Також у нас часто бувають акційні пропозиції. І, власне, ця ціна, вона обумовлена тим, що ми повністю надаємо як технічне, технічну підтримку, так і сервісну.
Іноді бувають такі ситуації, що спеціаліст працює в офісі, наприклад, бухгалтер, але час від часу йому потрібно відправляти ще якісь звіти з дому. Скажіть, будь ласка, чи достатньо ліцензії на одне робоче місце, чи потрібно купувати два робочих місця, два доступи в таких випадках?
В таких випадках наші клієнти користуються одним робочим місцем, тобто вони оформлюють підключення на одного користувача, тобто на одну ліцензію. Але ми робимо налаштування доступу до бази як з домашнього комп'ютера, наприклад, так і з робочого. І при коректному завершенні сеансу на, ну, на пристрої ви можете з легкістю на іншому відкрити базу і продовжувати працювати. Тобто у нас така форма роботи є наявна і клієнти користуються нею.
Ксенія, скажіть, будь ласка, які є форми оплати і чи передбачається помісячна оплата?
Сплата, мінімальний термін сплати за сервіс BAS у хмарі – це є три місяці. Саме цей термін обумовлений тим, що за цей період можна повністю навчитися користуватися в системі, зрозуміти її особливості, тонкості. Ви завжди знаходитесь у нас на підтримці, тому ми в цьому допомагаємо. Також ми клієнтів знайомимо з програмним продуктом попередньо, тобто проводимо презентації, надсилаємо демо-версії, відповідно, відповідно так.
Угу. А, дякую, Ксенія. Е, отож, коли ви вже визначилися з продуктом, е, коли е, придбали сервіс, далі ми переходимо до технічного етапу встановлення, налаштування доступів до робочих місць. Богдан, розкажіть, будь ласка, нам про цей етап трошки детальніше.
Доброго дня ще раз. Насамперед варто зауважити, що якщо в клієнта вже є база, з якою вони працювали, то є змога перенести її до нас на сервер і продовжити роботу з цими даними. Якщо ж з базою раніше не працювали, тоді на сервері створюється чиста база і можна працювати в ній. Для роботи на користувацькому комп'ютері потрібно встановити тонкий клієнт B A F для підключення.
Зазвичай ця процедура займає близько п'яти хвилин. Ну, там виключення можуть бути ситуації, якщо в клієнта повільно працює комп'ютер або інтернет.
Богдане, а можете взагалі показати, як це буде виглядати у клієнта?
Так, звісно. Після е, придбання клієнтом доступу до BAS у хмарі е, на комп'ютері налаштовується тонкий клієнт BAF, з'являється ось такий ярлик, через який здійснюється запуск бази. Е, після запуску клієнт просто обирає базу в списку і натискає повторно кнопку BAF, щоб запустити. Далі потрібно авторизуватись в базі, тобто обрати свого користувача, ввести пароль і натиснути «Увійти».
Богдане, а скажіть, чи можна буде працювати в цьому режимі, якщо немає інтернету?
Е, ні, на жаль, робота в базі без інтернету буде неможлива. Тобто для коректної роботи, для передачі е, даними між клієнтом і сервером потрібно стабільне підключення інтернету.
А, Богдане, ще таке питання, яке часто звучить від клієнтів. В нашому договорі а, прописано, що ми відповідаємо за безпеку даних і а, виконуємо резервне копіювання. Але іноді а, клієнтам спокійніше, коли саме файл резервної копії знаходиться у них. Чи можемо ми з якоюсь періодичністю надавати ці файли клієнтам?
Так, так, звісно, це можливо. Е, потрібно лише узгодити з менеджером періодичність надсилання резервної копії, ну і, власне, метод надсилання – електронна пошта, меседжер чи інший спосіб.
А що з конфіденційністю? Чи можуть одні клієнти бачити дані інших клієнтів?
Е, ні, це неможливо. Клієнт е, бачить дані лише своєї бази, тобто доступ до якої у нього налаштований.
Скажіть, Богдане, якщо, наприклад, маємо таку ситуацію, я працюю в програмі БАС Малий бізнес, я її вже давно купила і вона розміщена у мене на комп'ютері. Але я хочу ще орендувати і працювати в режимі сервісу з програмою БАС Бухгалтерія. Чи не будуть вони між собою якось конфліктувати?
Е, ні, в жодному випадку конфліктувати не будуть. Е, коли клієнт запускає ярлик BAF, як я показував, він може обрати або свою локальну базу, або базу, е, яка розміщена в сервісі BAS у хмарі.
І ще дуже часте питання, яке задають нам клієнти. В договорі прописано, що у нашої компанії має бути повний доступ до бази клієнта. Скажіть, Богдане, навіщо він нам той доступ потрібен?
Так, адміністративний доступ до баз обов'язково потрібен. Насамперед він треба для того, щоб забезпечити безпеку даних клієнтів, безпеку баз на сервері. Щоночі всі бази проходять перевірку на наявність шкідливих обробок, розширень, файлів, які завантажують клієнти в базу. Без адміністративного доступу, на жаль, цю перевірку виконати буде неможливо. Ну і також адміністративний доступ потрібен для того, щоб виконувати резервне копіювання щоночі, про яке вже була мова, і оновлення баз.
Угу. Ну, якщо ми вже заговорили про оновлення, то е, як воно відбувається?
Е, Процес оновлення відбувається по мірі виходу оновлення релізу до тієї чи іншої конфігурації. Е, Всі бази оновлюються на сервері в порядку черги. Е, Оновлення, е, період оновлення е, це після робочого часу, тобто коли клієнтів вже немає в базі, коли вони не працюють, щоб їм це ніяк не заважало, відбувається оновлення. Якщо там є клієнти, які працюють до дев'ятої, там, десятої, восьмої години вечора, попередньо цей момент з менеджером узгоджується і вони оновлюються, коли вже закінчився робочий день.
Дякую, Богдане. І після того, як визначилися з продуктом, як зробили всі необхідні доступи, ми починаємо працювати. Анастасія, розкажіть, будь ласка, про а, свій участок, а, що далі відбувається з клієнтом?
Добрий день ще раз. Е, Після переходу клієнта у відділ супроводу, е, йому в першу чергу телефонує його менеджер для знайомства та для того, щоб надати всі е, можливі шляхи зв'язку з менеджером. Розповідає про варіанти консультацій і певні там організаційні питання. Зазвичай також менеджер інформує клієнта про те, що підходить кінець терміну сервісу і що необхідно сплатити рахунок. Рахунок відправляється електронною поштою або за бажанням клієнта через сервіс електронного документообігу. Також у нас автоматизована розсилка на електронну адресу, регулярно відправляються листи, тому сплатити, забути сплатити за цей сервіс неможливо.
Угу. А, скажіть, іноді бувають такі ситуації, коли клієнт почав працювати, ну, наприклад, в БАС бухгалтерії проф, але далі зрозумів, що йому потрібна більш розширена зарплата. А, і ми розуміємо, що клієнту підійшла би краще програма БАС бухгалтерія код. А, які є варіанти, що далі робити в цій ситуації?
Таке буває, рідко, але буває. Нічого страшного, оскільки є деякі програмні продукти, які сумісні між собою, можна зробити безболісний перехід з одного програмного продукту на інший. Це називається апгрейд, і всі дані зберігаються. Якщо програмні продукти між собою не сумісні, можна зробити перенос даних вручну, з цим допомагають наші консультанти, але хочу наголосити, що дуже важливо при зверненні у відділ продажу виявити, висловити якомога більше запитів щодо програми, розказати про своє підприємство, чим займається, що хоче, що клієнт хоче відображати в програмі, і ставити якомога більше питань на презентації, щоб уникнути ситуації підбору неправильного програмного продукту.
Ага. А, Настя, а скажіть ще таке. Ось я працюю в сервісі BAS у хмарі, і у мене є на підприємстві три користувачі, але підприємство розвивається і є потреба додати там ще двох. Чи є така можливість і як взагалі це робиться?
З досвіду скажу, що це питання можна закрити протягом п'ятнадцяти хвилин. Е, Все, що треба зробити, це звернутися до менеджера, дати запит на ту кількість ліцензій, яка, е, яку ще необхідно додати. Е, Менеджер е, відправляє рахунок. Одразу після рахунку, якщо це потрібно терміново, е, відправляється підтвердження оплати. Е, Менеджер передає сервісному інженеру о, інформацію щодо кількості ліцензій, яку треба додати. Він додає, налаштовує доступ новим користувачам і все, е, продовжують працювати вже більше користувачів в базі.
Ага. А, Анастасія, часто буває так, що програми, особливо те, що стосується бухгалтерського обліку, працюють у зв'язці з сервісами електронної звітності, такими як Фредо чи Медок. Чи є можливість, використовуючи цей сервіс, працювати з цими програмами?
Е, Так, можна працювати з такими сервісами, як Фредо і Медок. А можна працювати локально, це коли BAS знаходиться на сервері, а, а сервіс для електронного документообігу і здачі звітності знаходиться локально на комп'ютері встановлений, але в цьому випадку є лише один користувач, який може користуватися цим сервісом. Або є варіант е, мережевого підключення, це Фредо і Медок е, розміщуються у нас на сервері, і е, тоді вже декілька користувачів можуть е, працювати в базі. Але дуже важливо е, розуміти, що для цього треба придбати мережеву версію цього сервісу.
Добре. І, мабуть, найголовніше, а як взагалі навчитись працювати в програмі, які є для цього матеріали і з чого почати?
Дуже часто є запит на посібник користувача по тому чи іншому програмному продукту. Він надається при поставці, при, в поставці при купівці, при купівлі програми. Але для клієнтів, які користуються сервісом BAS у хмарі, є можливість придбати сервіс техпідтримка, в якому є доступ на портал інформаційно-технологічного супроводу, і там вже є вся необхідна інформація для роботи в програмі, і плюс є посібники користувача по різних програмних продуктах. Якщо цього буде недостатньо, можна придбати курс а, у нашому навчальному е, центрі по необхідному програмному продукту і вже потім відшліфувати свої знання, е, беручи консультації або на погодинній основі, або дзвінками на безкоштовну лінію консультації.
Анастасія, і наостанок ще одне запитання. Чи є якісь додаткові сервіси, які не входять у вартість BAS у хмарі, але ми можемо їх докупити для того, щоб полегшити свою роботу?
Так, є декілька сервісів: Fredo, R D I, Pactum та FlyDoc. Це сервіси для електронного документообігу, для е, е, того, щоб актуалізувати е, картки контрагента або завести нові. Е, Детальніше про ці сервіси може розповісти менеджер за вашим запитом.
Дякую, Анастасія, дякую, колеги. Отож, друзі, ми сьогодні розглянули основні питання, які виникають у наших клієнтів щодо сервісу BAS у хмарі. Нагадую, що ви можете спробувати сервіс у демонстраційному режимі. Щоб отримати демо-доступ, заходьте за посиланням, яке ви бачите під цим відео. Також ви можете звернутися за менеджером, до менеджера за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. Якщо виникли додаткові запитання, ми залюбки на них дамо вам відповіді. Отож, працюйте безпечно, працюйте безперебійно і розвивайте свій бізнес.